Усіх вітаю. Інформатор зараз знаходиться у місті Дніпро. Ми знаходимося на перехресті вулиці Січових Стрільців і вулиці Ігоря Сікорського. Сьогодні у нас 24 липня 2025 року сталася дорожньо-транспортна пригода за участю трьох автомобілів. Наразі на місці подій працює слідчий і працює патрульна поліція. Отже, за попередньою інформацією, автомобіль Volkswagen знаходиться перед вашими очима. Можете бачити, які наслідки дорожньо-транспортної пригоди. Автомобіль Volkswagen, давайте я вам тут схематично покажу, рухався зі сторони вулиці Напорної, тобто ось таким чином машина рухалася, і зі сторони вулиці Сікорського рухався автомобіль Volkswagen. Ой, перепрошую, це в нас Toyota. Автомобіль Toyota в нас рухався. Тут знаходиться в нас знак «Поступися дорогою», однак через гілки, як кажуть працівники автосервісу, вони кажуть, через дерева цей знак не видно. І така подібна ситуація знаходиться і на іншому боці вулиці, тому дуже часто тут трапляється аварія, оскільки я потім покажу перспективу, якщо рухатися, як я маю на увазі, як автомобіль зараз їде, потім все покажу детально. І після зіткнення автомобіль Toyota відлетів у Tesla, яка стояла тут припаркована. А в нас двоє постраждали, за попередньою інформацією, це водій Volkswagen і водій Toyota. Двох водіїв шпиталізували до лікарні і зараз встановлюються всі обставини події. Як я казав, покажу трішки перспективи, якщо рухатися, наприклад, ми уявимо, що ми їдемо за кермом, їдемо вулицею Сікорського, і можете бачити, от з цього ракурсу взагалі не видно дорожній знак, а хоча він є. Якщо так підійти ближче, можете бачити, так проблискує він таким чином, от так. Ну і таким чином за кущами його взагалі не видно, через що тут трапляються аварії. Аналогічна ситуація і на іншому боці вулиці, там також через кущі не видно дорожній знак. Поступися дорогою, тому дуже часто трапляються аварії. Як я казав, Volkswagen рухався зі сторони вулиці Напорної по Січових Стрільців. Рухався він вниз у напрямку проспекту Яворницького і зі сторони Сікорського, де ви можете бачити чоловіку в синій футболці стоїть, рухався автомобіль Toyota. І на цьому перехресті сталася аварія, після чого автомобіль Toyota відлетів вже у припарковану Теслу, яка стояла тут неподалік. Станом у нас на цю годину, зараз 13:06, працюють у нас правоохоронці, всі обставини вже будуть згодом з'ясовуватися. Як я казав, у нас двоє постраждалих, це водій Toyota і водій Volkswagen.
Дякую, що були з нами. Інформатор на 107,3 FM. Доєднуйтесь.